Привіт!
Ви на каналі Дашка і
На каналі І Марішка.
І сьогодні ми з
Мяу.
Мяу.
Мамою.
Мяу, мяу.
Сьогодні в нас челендж, а я Марішка за кадром. І сьогодні в нас челендж "Хто краще знає Марінку?" <laughs> Я приготувала завдання. Ось в моєму блокнотику. Буду вам їх задавати. У вас є такі досточки. Мамка, в тебе писати маркером, а в Дашки писати спеціальною ручкою. Ну і хто правильно напише відповідь, ми зараховуємо бал. І в кінці, в кого буде більше балів, той і виграв. Ну що, поїхали? Перше питання. Який мій улюблений колір?
Треба писати?
Да, тільки не підглядуйте один одного. Дашка, пиши. Ти не показуй поки що.
Що там? Можна.
Ну що, на раз, два, три показуйте. Раз, два, три. А в тебе що написано?
Оранжевий.
Дашка <laughs> сказала вірно.
О,
Ну, рожевий мій теж улюблений, але це самий улюблений. Самий улюблений в мене оранжевий.
На Марішки на першому місці оранжевий колір, на другому місці рожевий, на третьому, напевно, зелений.
я щось пропустила.
Ну, ну ти теж вгада, вгадала, але засчитуємо бал Дашці. Так, а тепер наступний раунд. Який мій улюблений урок в школі?
О,
Зразу вам скажу, це урок такий, ну такий, іменно урок. Нормальний урок.
о.
Це я точно не знаю.
М, Я не щось не знаю.
Ладно.
А цих уроків може бути два підряд?
Ну, взагалі, по правилам ігри ви можете писати пару відповідей, щоб якась була правильна. Ну, не пишіть же там всі уроки. Максимум три відповіді. Можете скільки хочете писати. Якщо одна правильна, то це цей.
Ну, не пише маркер.
Я не знаю, чесно.
Я...
Дашка, ти написала?
Зараз я ще трохи.
Так як ти дівчинка самостійна,
Все, написала.
показувати?
Да. Один, два, три.
<laughs>
А то перше в тебе що? Що його взагалі не видно?
Трудове навчання.
Угу. А в тебе?
Природознавство і читання.
У мене таких уроків вже нема.
Ну, що, нічого нема?
Ви двох не вгадали. Тому що в мене улюблений урок біологія.
Я за нього думала.
Я ще думала теж написати, але думаю, я
А,
Я ж кажу, можете пару писати, чому ви не написали?
навіть не знаю, що там робити. Як. То, то я думаю, я, я от тим більше б не написала б і так, і так, бо я не знаю, що там робити, у мене такого уроку немає.
ладно, давай дальше. Разговорчики в строю. Давайте следующий вопрос.
Як ви думаєте, що би я вибрала, якби мені дали такий вибір? Диня або кавун?
Писати?
Да.
Я все. М.
Дамочка, ви як там?
Та я ж вже сказала, я все.
Ми все.
Ну, все мене ж.
Так. Це ти написала?
Угу.
На раз, два, три показуємо. Раз, два, три. <laughs> Мама вгадала.
А я...
І мамі засчитуємо один бал. Ну, я б вибрала, вибрала б кавун.
Да.
Ну, диньку теж люблю.
Ура.
Ура!
М, А я думала, ти деньку більше любиш.
Так.
Ура, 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 мяу, ура, ура.
Я і то, і то люблю. Ну, виб... Так. Далі. Дуже тяжке таке питаннячко. Тут в цьому питаннячку, коротше, мій улюблений фрукт.
Фрукт?
Угу. Ну, в цьому питанні можна написати п'ять. Якщо, да.
П'ять штук?
Якщо одне хоча б буде правильне, то вам засчитується бал.
Я теж.
Так, ну що? Три, чотири. А друге, що в тебе, Даш?
Виноград. Я не знаю, яке це буде.
У мене два улюблених фрукта. І це яблуко і банан. Мамі засчитуємо два бала і Дашки один бал.
Я ще думала. Я ще думала банан, але думаю, це ж мій любимий фрукт.
Так, тепер наступне питання. В якому місяці в мене день народження?
М. М.
Пишіть.
Ну хіба мама твоя може не знати, в якому місяці в тебе день народження? Дашка, ти написала?
О.
Мгм.
Пиши, в якому місяці в неї день народження?
Я місяці не помню, як називається.
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. <laughs> Мяу, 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 мяу.
Показувати.
Три, чотири. Ви двох гадали, які ви молодці.
Ура!
Я вам засчитую по одному
Це саме тяжке завдання було.
А скільки в мене, а скільки в мами було?
балу. Ну, це в кінці ви узнаєте.
А.
Даю тобі підказку, що в тебе менше. Так. Що б я вибрала? Піти в кінотеатр чи піти в аквапарк?
<laughs>
Я у тебе виник.
Тут без виборів.
Що?
Я даже не сомневаюсь.
Ну, дивіться, дивіться, бо ви можете написати неправильно.
А, якраз так. Якраз так.
Показувати.
Давай.
Пока.
Раз, два, три. Ви вгадали.
<laughs> Конечно, аквапарк,
Ура!
І вам засчитую по балу.
Маринка. Мне кажется, у нас бы вся семья тогда что выбрала, правда?
Да. Я, звісно, люблю в кінотеатр ходити, але
Тепер,
Ну, якщо вибирати.
в аквапарк більше, да.
Угу.
Щоб мені б дали б такий вибір, то я б вибрала б аквапарк.
Да.
так, наступне питання.
Тим більше плавати можна.
Улюблена гра на телефоні.
О.
Написала?
Да. А що це за банка?
Показувати? Показувати?
Щоб трималась картон.
А, показуйте.
Так. Раз, два, три.
Що? Що?
Що?
Ви двох вгадали, молодці.
А,
Дашки два бала, а мамі один.
а чо?
Тому що Даша написала дві моїх улюблених ігри, а ти одну.
А, а ти, а ти
Ну, в принципі, в
Ну, мама
кажи?
Roblox, в Roblox я вже не граю.
просто, напевно, не знає просто. Ні, вона знає, але вона не знає, що вона так називається.
Тока бока чи що?
Да. Так, наступне питання.
То ти кажи, що може бути дві відповіді. Я б написала дві, ти сказала твоя улюблена гра.
Ну, взагалі, можете писати скільки хочете. Ну, коротше.
Да, зараз будемо півдня писати.
Так. Най... Така сама-сама-сама неулюблена їжа моя.
Що не улюблена?
Їжа. Що я взагалі терпіти не можу. Ну, це...
А обязательно їжа чи пиття теж, типу?
Не їжа. Це чотири. Чотири в мене їх не улюблені.
О, у мене погано пише маркер, да.
Що, не пише маркер чи що? Ну що, написали?
Да.
Ні.
А ну-ка показуй, що в тебе там.
Що, ні? Все любишся? <laughs> Марінка.
Дашка, давай. Все, показуй, хватить.
Ладно, в мене три тільки, ну ладно.
Показуй.
Що там у неї? Марінка сидить і сміється за кадром. Ну. Ну що?
Я мамі засчитую бал, так як вона написала один.
Один? А чого один? Що цих чотири ти любиш три?
Ти все вгадала, бо цих чотири я якраз і не люблю.
Все вгадала?
Да.
Клас.
А я.
А ти нічого не вгадала.
<laughs> А що?
Ти, ти типа любиш чесник і цибулю і манку любиш?
Манку люблю. Часник цибулю теж можу їсти. Ну, то, що мама написала, то я взагалі таке не можу терпіти.
Я не знаю більше, що ти не любиш.
Молоко, м'ясо, яйця, сало. <laughs>
Мамі засчитуємо бал.
Молоко, я теж його хотіла написати, але що я зроблю, якщо ти говориш їда тільки?
Ну, да, да.
Ну, все.
Молоко ти теж правильно.
Давай дальше. Следующее питання, будь ласка.
Зараз Даші один бал, а мамі два бала. Так як Даша хотіла.
Ладно, пойдет.
А чого це мені один мене тримає?
Ні, за це завдання. Маринка.
А?
Маринка.
А? А? Ідуть все тяжчі і тяжчі запитання. Якого числа ми купили батут?
О,
А сьогодні яке число?
сьогодні восьме.
Восьме. Я не знаю якого, ти знаєш?
Ми в той день його почали збирати, коли купили.
Коли ми його забрали, в який день? В який день ми його...
Я поняла, ми його забрали, в той день ми його почали збирати.
Ні, ні, не наче. Не наче.
Угу.
Ось я не.
То якого числа це було?
Так, ну що? Раз, два, три. І... Виграла мама.
Я звідки знала, який тут день?
Я начала считать с следующего дня обратно, просчитывать, что там.
Ти не пам'ятаю, скільки він у нас днів, типу, тут. Тим більше це, Маріна, не про тебе.
Ну ты...
Це не...
Де мені більше сподобалось? В Турції чи в Єгипті?
Це сложне питання, одне.
Тут може бути не одна відповідь, я вам кажу.
Угу. Я написала.
Напом... Нагадую, що це останнє питання.
Дальше, давай паузу на два хвилини. Відповідь може бути не одна.
Почитай. Показуй.
Раз, два, три. І
Ну.
ніхто не вгадав, але ви двох вгадали.
Що?
Коротше, ви вгадали.
Их там нет. И что? Получили по скільки?
Так, і зараз ми будемо врахувати, хто з вас виграв.
Давайте подсчетики, подсчетики.
В Дашки. Зараз. Ти тут. Дашка набирає вісім балів.
Ура!
А чи так мало? Я думала, більше буде.
А маман скільки набирає?
А маман набирає десять балів.
Уху-ху!
І в цьому...
Знаєш?
<laughs> Даша, в тебе що?
Знаєш, за що нічого так получилось? Що сьогодні у маман просто праздник, День матері. Дашка, иди сюда, моя букашка. М-м-м.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Як забрав?
Ну і хто виграв в цьому конкурсі, прилучає приз.
Дружба!
Це дуже-дуже-дуже крутецький приз. І ви получаєте...
Отримуємо що?
Зараз хвилинку. І ви получаєте самі круті древні бумажечки. А що ви хотіли? Золото чи що?
Яйце. Це яйце. Яйце.
А, а в мене що? Вот это подарок. <laughs> Просто бумажка.
Тут пусто.
Це такі подарунки.
Да. Ну на самому ділі. Сидіть тут.
Хопа!
Дякую, ура!
Такі вам вже підходять.
Підходять. Ну все, приймайте участь у таких чудових челенджах.
Підходить.
Вигравайте супер конфетки, цукерочки, шоколадочки. І підписуйтесь на канал Дашки і Марішка, да?
Да, і лайк не забудьте поставити.
Лайк і підписочку.
Да. Всім пока-пока.
Все, до зустрічі, всім пока-пока.
<laughs> Пока-пока!
Містер Бін підключився. Ой, все, котик.